Привіт всім письменникам! Сьогодні в мене виникло бажання поділитися а, своїми враженнями від проходження вперше в моєму житті а, марафону NaNoWriMo, якщо я правильно це вимовляю. Я знаю про цей марафон уже давно, років п'ять, але не мала ну, можливості по часу взяти в ньому участь. Якщо ви не знаєте, що таке NaNoWriMo, то коротко скажу, що в англомовному середовищі існує такий сайт, він прямо так і називається NaNoWriMo. Я напишу під відео, як це пишеться, і ви зможете знайти цей сайт, подивитися на нього і, можливо, загуглити якусь додаткову інформацію. Але коротко це означає, що письменники з усього світу, які володіють англійською мовою на достатньому рівні, щоб пройти реєстрацію, вони всі разом а, намагаються за один місяць, листопад, написати роман обсягом п'ятдесят тисяч слів. Я знаю, що хтось вимірює, наприклад, у аркушах свої твори, хтось вимірює у знаках свої твори, хтось у сторінках а чотири. І, можливо, перший раз не зрозуміло, скільки це п'ятдесят тисяч слів. Але, повірте, п'ятдесят тисяч слів – це така дуже звичайна книжка, от яку ви берете з полиці. І зазвичай це приблизно такий обсяг роману. триста-триста п'ятдесят тисяч знаків, друкованих з пробілами. І може здатися, як можна написати роман за місяць. Але а, якщо подивитися, то а, є такий відсоток авторів, які все-таки за марафон встигають це написати. І ось я, приєднавшись до цього марафону, я хочу завершити свій роман. Я не ставлю за мету написати з нуля роман. Я для себе бачила таку мету, як тридцять тисяч слів написати, і, на жаль, я бачу, що навіть цієї мети, мабуть, я не досягну тим темпом, яким я пишу. А уже <clears throat> цей марафон існує вже більше десяти років, або, ну, приблизно десять років, і, відповідно, там уже все обрахували. Для того, щоб написати цей роман п'ятдесят тисяч знаків, а, слів, необхідно, щоб автор в день писав тисяча шістсот шістдесят сім слів. Так? І от для мене цей обсяг перевищує мій звичайний обсяг втричі. Тобто треба втричі перенапрягтися та ще й писати без вихідних кожен день. А що мені дуже сподобалося у сайті, це те, як все продумано. Тобто там є навіть винагороди за те, що ти пишеш нон-стоп там Один день, три дня, сім днів, чотирнадцять днів, двадцять один день. Тобто навіть якщо ти не виконуєш цей обсяг, а я його не виконую, все одно психологічно отримуєш якісь, так би мовити, в психології є такий термін погладжування. Так? Тобі система автоматично нараховує якісь, от у них називаються бейджі, так, от жетони, якісь наліпки, можна сказати, які ти отримуєш. Також система рахує кількість знаків за тебе, стільки ще залишилось, робляться гарні графіки. І письменника, який зазвичай пише наодинці сам із собою і не має ніякої такої зацікавленості від родичів, ну, наприклад, у мене прям зацікавленості від родичів немає, а якби і була, то, можливо, я б навіть не дуже її так сприйняла добре, тому що, ну, вже замічено, що люди краще діляться чимось із, так би мовити, попутниками, не дуже добре знайомими людьми у потягу розкриваються перед ними, ніж перед дуже добре знайомими людьми, там, родичами, подругами. Ось. І ось NaNoWriMo, він дає тобі попутників. У тебе, відповідно, дуже є багато попутників. І це класно насправді. Я дуже шкодую, що раніше не приєдналася до NaNoWriMo. Я розумію, що у мене була маленька дитина, не було справжньої можливості, але варто було хоча б, знаєте, пробувати на коротких дистанціях. Тому, якщо ви ще жодного разу не були там, я рекомендую дочекатися, дочекатися наступного і ну, почати просто поставити собі не мету п'ятдесят тисяч слів, а, а мету писати кожен день. От посильну мету, скільки ви там можете у ваших обставинах в декреті, з складною роботою, там, наприклад, чи коли у вас багато дітей вже, ви не в декреті, але дітей не один, а декілька. І просто писати в класному середовищі. Що мене також зупиняло, це те, що все-таки англійська в мене не є вільною. Там хороший рівень англійської, я можу прочитати статтю, але для цього мені треба, ну так, вийти із зони комфорту, зосередитись, і це не завжди можливо у такої повсякденній рутині. Але зараз, якщо загуглити реєстрацію на, на NaNoWriMo, уже зроблений дуже хороший мануал українською мовою, і вам навіть не потрібно розуміти дуже добре англійську мову Тобто, якщо ви вивчали французьку чи німецьку, то ви зможете по цьому мануалу все одно зареєструватися. Більше вам англійська так, щоб сильно не потрібна, тому що ви вводите в NaNoWriMo кількість символів, а не текст свій. Ніхто з вашим текстом не ознайомлюється, тобто ніхто не зможе скопіювати ваші ідеї і так далі. Тобто це все пишеться на довірі. В принципі, ви можете кожного дня писати, що ви написали тисяча шістсот шістдесят сім слів, і система автоматично вас в кінці привітає і видасть вам сертифікат. Але настільки вам потрібен сертифікат, а не роман. Ось мені, наприклад, потрібен роман, тому обманювати систему я не збираюся. Ось. Що до цілей. Дуже цікаво мені було те, що люди заходять так само, як і я, в NaNoWriMo далеко не завжди із ціллю написати власне роман. Є студенти, які пишуть за місяць свій, свій диплом. А, тобто, по суті, так, я думаю, що їм, до речі, важче це писати, тому що роман ти придумаєш, а диплом ти ж не придумаєш із голови. Тобто там треба а, опрацьовувати фактичний матеріал, як вони це роблять, але насправді а, це класна мотивація, і я тільки вітаю цих студентів, які додумалися скористатися NaNoWriMo як інструментом для написання там реферату чи дипломної роботи. Також люди заходять із метою, наприклад, знайомств. Зазвичай це не перший раз заходять у NaNoWriMo, а хтось, хто вже там є завсігдатаєм, так? І люди хочуть знайти собі так званих бадді. Якщо ви ніколи не чули про таке, це партнер по написанню. Я під час NaNoWriMo знайшла собі партнера по написанню, і понеділок, середа, п'ятниця я пишу із дівчиною разом. Ми включаємо одночасно наш Zoom. Ось, вітаємось, говоримо, що ми хочемо написати, і разом пишемо. І можна знайти собі, наприклад, під час NaNoWriMo англомовного баді, можна знайти собі україномовного баді. Але я зіштовхнулася із тим, що далеко не всі хочуть писати, щоб було видно обличчя, наприклад. І, до речі, український NaNoWriMo має чудовий супровід. Є зараз, принаймні, аж два чата в телеграмі.
які організовують письменницькі спринти без візуалу, так, але одночасно для усіх заводиться таймер, і бажаючі можуть приєднатися і за півгодини чи годину, як там наперед обумовлено, писати, знаючи, що там в іншому місці, в Кривому Розі, в Полтаві, в Харкові чи в якомусь іншому місці, чи в Дніпрі, чи в Києві якась інша людина також в цей момент пише свій роман або диплом. Тобто ти працюєш не один і є такий елемент змагальності. Для різних людей змагальність має або не має значення. Мабуть, підсвідомо для мене важливо не так, щоб я написала більше, ніж інші, так? Як важливо, щоб іншим людям було не байдуже, що я взагалі щось написала. Тому під час спринтів, коли я, наприклад, написала менше, так, ніж інші, мене це не дуже хвилює. Ну, і в спринтах мені важливо, ну, якби, написати разом з усіма, написати свій результат і поділитися цією емоцією, чи я задоволена, чи я не задоволена, що я писала, що написалось, прочитати, що написали інші люди, і, відповідно, їх підтримати для того, щоб їм було цікаво зі мною писати ще і ще і ще раз. Я дуже задоволена підтримкою в наших телеграм-групах. Кращої просто підтримки, ну, не можна і бажати, оскільки є приблизно десятка активних авторів, а інші люди, можливо, вони і пишуть, але вони пишуть, так би мовити, тихцем, так? Тобто надихаються тим, чим діляться ці десять людей, читають і пишуть собі тихенько і відзначають у NaNoWriMo свої тисячі символів. А ще я хочу сказати, що я для себе зрозуміла, що завершивши цей NaNoWriMo, я вже розумію, що я не буду мати сертифіката. Єдине, що я хочу мати завершену свою чернетку свого роману. Я зрозуміла, що за першої ж можливості, а там така можливість буде ще в квітні, буду приєднуватись, тому що це дійсно мотивуюче і така, знаєте, піднімаючи настрій інструмент письменницький, письменницьке ком'юніті навколо нього створене. Це просто круто. А по завершенню NaNoWriMo я обов'язково зроблю такий ще один огляд, які там я побачила фішки і можливості. Але зараз я просто не роблю ніякого ресерчу, там, не хожу по сторінкам для того, щоб не відволікатися від своєї основної мети. Основна мета – писати, так, а не знайомитись під час цього NaNoWriMo. Можливо, будуть наступні NaNoWriMo, де я буду знайомитись, справді шукати собі бадді, приєднуватись до письменницьких груп іншими мовами, там, наприклад, англійською мовою. Але саме оцей перший нанораймо для мене важливі не знайомства, а важливо написати в потоці з усіма. Якщо вам було цікаво, поставте мені лайк, напишіть мені коментар, чи робити ще про нанораймо, чи хочете ви знати подробиці. Ось. Ну і е, взагалі, чи цікаві вам мої відео.